У Запоріжжі працівники СБУ фальсифікують дані, щоб отримати статус учасників бойових дій. Про це в ексклюзивному інтерв'ю розповів співробітник служби. За словами офіцера, процес оформлення посвідчень з боку керівників служби безпеки набуває нині масового характеру. Тим часом хлопці, які насправді заслуговують на пільги, змушені місяцями ходити по інстанціях, аби лише довести, що вони були на передовій. Про откровення підполковника СБУ Яків Носков.
Самое страшное, наверное, было, когда мы выходили.
Артилеріст Іван рік прослужив у 79-й бригаді, брав участь у боях, майже місяць був в оточенні, бачив смерть побратимів, але статусу учасника бойових дій немає й досі.
Решить этот вопрос можно как? Делать запрос в часть, чтобы они эту бумажку прислали. Вот. Они на запросы не отвечают. А когда едешь в часть и спрашиваешь, ну, дайте мне эту бумажку, витяг з наказу, они говорят, делай запрос через военкомат. Вот. Ну и вот так замкнутый круг получается.
Але такі проблеми не у всіх. Підполковник Юрій Морозов відмовився підписувати довідки, які давали підстави претендувати на пільги високопосадовцям СБУ.
Уровень от замначальника отдела до замначальника управления.
У відомстві вигадали безпрограшну схему. Поїздка на допит підозрюваного у мирний Маріуполь відтепер вважається участю у бойових діях. Так дозволяє закон.
И они там были максимум 3 часа, то есть 20 числа поехали и 20 числа вернулись же в этот же день. Они пишут на себя рапорта, на себя, и за это получают денежное содержание месячное. Кроме этого, сумма идет от 8 до 12 тысяч. За поездку за 2 дня, а фактически были 3 часа.
Підполковник, який відмовився підписувати довідки своїм колегам, відтепер сам під слідством. Каже, його вирішили прибрати. Привід – начебто невчасно подана декларація про доходи. Поки офіцер доводить, що не винен, керівники управління вже кілька місяців користуються пільгами.
Они списки подавали, себя включили в эти списки, как положено. И на сегодня статус участника боевых действий они уже тоже получили.
Офіцер каже, пішов проти системи, бо не може дивитися в очі своєму зятю, який майже рік провоював на Донбасі, і сподівається на реакцію прокуратури. Наразі там розслідують кримінальне провадження за фактом службової підробки.
Вживаються заходи до встановлення об'єктивних даних щодо дійсно перебування цих службових осіб у зоні проведення, виїзду їх, допитуємо свідків, оглядаємо документи.
Зараз у Запоріжжі понад 500 учасників бойових дій. Половина досі доводить свою участь в АТО.
Все штабные самые первые получают. Обычное дело, не считая наград, не считая премий, это у них, скажем так, преференция. Далее работники милиции, которые проезжали в зоне АТО и уже получают удостоверение участника боевых действий и так далее, и так далее. То есть, а рабочие лошадки этой войны получают в последнюю очередь.
Від слідчих чекають відповіді не лише про законність статусу учасників бойових дій керівництва СБУ, а й чи встигли силовики уже скористатися, зокрема, правом на безкоштовну земельну ділянку. У Запорізькому управлінні Служби безпеки від будь-яких коментарів з цього питання навідріз відмовились. Яків Носков, Андрій Хуповка, СПЕЦКОР, 2+2.